Зразу дали. Нічого собі. Зразу дали неживого. При тому, що якогось профіка. п'ять тисяч дев'ятсот ем ем ар. А, ну що, спробую з цього зробити гайд. Отже, якщо нас буде дивитися Михайло, який, пан Михайло, який замовив це завдання, починаємо ми, як завжди, перший вівтар з цього боку, тому що будемо цю точку забирати. Потім казарму з цього боку, фермою тут закриваємо тут прохід. Четвертий робітник, якого ми... Третій робітник, якого ми замовляємо на золоту копальню, щоб тут було в нас п'ять робітників. Деколи отак от ще зажимають Shift, проклікують, дивляться, чи тут п'ять, чи тут чотири. Ось далі ми будуємо ферму. Насправді, от треба також розуміти, що от так як я розбудовуюся, я розбудовуюся швиденько, там прапорці проставляю. Щоб так навчитися, треба, звичайно, вивчити гарячі клавіші. Я от... У мене три будівлі на гарячих клавішах, щоб переключатися. Таким чином я постійно бачу, який в мене в процес навчання робітників та піхотинців. Часто використовую Shift, щоб робітники зразу там побудували ферму і виконували наступну задачу. Ну і прапорці теж тут через Shift проставляю, щоб зразу ті піхотинці вони бігли в потрібний бік. Ну, це конкретно треба ці навики виробляти, можна навіть з комп'ютерами. Ось, але якщо без цього грати, воно, звичайно, буде все трохи повільніше. Ось екран я пере... теж переключаю, натискаю колесико мишки, щоб, якщо великий монітор, не дуже зручно отак от вводити. Так, нас розвідує послушник, ми його ігноруємо, починаємо кріпити точку. Тероборону я не беру, по тій причині, що би дерева було більше.
Владислав Копійка двісті гра на виживання, не втратити жодного юніта за гру, граючи за неживих. Жертвувати дозволено лише скелетиків, для відхилу мани та життя героями. Добивати своїх юнітів також Н.
Так, отже, будемо робити грейд на Т два через е, трьох піхотинців. Теж е, такий маркер, триста двадцять золота в нас.
Три ферми, три піхотинці і грейд на Т два. Легко запам'ятати. А вежу загрейжу на всякий випадок, тому що до нас може прийти ліч чи лицар смерті. Ось, а взагалі продовжуємо качатися. Ставимо ще ферму. Качаємо ауру. Він робить розвідку тут. Те, що він розвідку робить, це добре для нього. Тому що він знає, де ми, може в будь-який момент на нас напасти. Будуємо ковальню. Через Shift відправляю на дерево робітника. Цим робіт... Так, можна, мабуть, от піх... з приводу піхотинців я не знаю, чи треба більше будувати. Ну, можна, мабуть, четвертого побудувати.
Job's done. Upgrade complete.
До речі, я от трохи небезпечно граю без розвідки, піхотинця не відправив, але він може ставити базу. Ага, от він у нас нападає. Ну, треба телепорт робити. Магічну вежу бажано на ліча переключати. Так, побили йому одну гулю. Отут було, був важливий момент телепорт зробити. Тому що якщо ми не робимо телепорт, то він нам б'є дуже багато робітників. Тут трохи підконтролюємо. Під вежу відводимо. Архмагом тут можна нас догнати. Архмаг нас кігтями. Можна купити черевики архмагу, щоб він міг тікати від ліча. Тут трохи... Ну, коротше, бігаємо тут, та
Job's done.
робимо першого стрільця. Будемо робити гірського короля. <clears throat> Бажано архмага розкачати до третього рівня. І зрозуміти, де опонент знаходиться.
Upgrade complete.
Ага, опонент тут робить розвідку. Робимо гірського короля. Треба ставити храм, тому що зразу у нас готовий грейд.
More gold is required.
Можна його будувати трьома робітниками. Все, і тут можна почати третій рівень забирати. Паралельно можемо тут піхотинців трохи відправити. Ага, він, подивитись, він тут. Він кидає нову на одного піхотинця, це дуже погано. Типу, витратив сто двадцять п'ять мани, щоб нам піхотинця добити.
More gold is required.
Ну, таке.
От зараз непогано він на двох кинув. Але він, поки він нам бив двох піхотинців, наш же архмаг зараз буде третій. Тут у нас цілителі готові. І будемо грати по звичайній стратегії гірського короля, намагатися до третього розкачати. Тут є насправді такий варіант взяти робітників, піти базу поставити. Це теж на замітку. Непогана для цього ситуація. Але взагалі йдемо, беремо, у нас третя група тероборона. Прапорці на архмага або гірського короля, і йдемо забирати йому другий, другий рівень. Лічом він на нас нападати не має, тому що в нього молоток тоді полетить. А, ще ферму треба не забути побудувати. Поки в нас будується ферма, грейд замовимо. І тут грейд. Тобто така пауза, поки грейди зробимо. Поки в нас ферма будується. Робітників через Shift і W повертаю. Ну, хоткеї це дуже важливо. О, він прийшов. В лицаря смерті зразу кидаю. Зразу в лицаря смерті. Ой-ой-ой, двох стрільців, правда, втрата. Ну, вдруг двох стрільців це погано, що втратив. З іншого боку, побив йому основного героя. Йдемо далі качатися. Ну, він так дограється зараз, насправді. Ми черевики передамо гірському королю. Може так догратися. Тут лікуємо нашого архмага. Тут кріпимося. Ну, він не боїться ліча тут втратити? Ну, він дуже дивно грає. Ну, все. Догрався. Ну, гірський король підійшов, кинув молотка, і він все. А що? А як він хотів? Слухайте, ну, на, на, на рівні новачків так робити, звичайно, не будуть, мабуть. Але от для цього гірський король і є. Якщо нас так пушать, можна навіть чаклунку зробити для сповільнення, але ну, ми просто б'ємо його і та й все. Побили того ліча, а що він хотів? Тут, мабуть, беремо оглушення.
Ну і забираємо центральну точку. Закріплюємо нашу перевагу. Третій рівень беремо.
Our forces are under attack.
Тут продовжуємо ферми будувати. Так, тероборону на третю групу на всякий випадок. Так, можна грейд зробити на цілителів. Ну, все, бажано нам зараз іти вже його точки забирати. Тут натисну зілля відновлення. Можемо піти на його магазин, там закупитися. Тут я роблю другий грейд на стрільців. То все, що нам треба, це три-три герої, другий грейд на стрільців, можливість, щоб вийти з ліміту, ферм підбудувати. Зараз буде четвертий архмаг. Цілителями, якщо треба вручну когось підлікувати, ми його виділяємо і через клавішу Є, наприклад, підводимо до гірського короля, щоб його полікувати. Ну все, я купую зілля зцілення, зілля невразливості. І ми можемо, в принципі, йти нападати. Можемо йти нападати. Б'ю я гулів пріоритетно. Спочатку. Нагу тепер треба. Її, тому що її лікувати не можна. Так, сувій життя натискаю, ще один купую сувій. Лицаря смерті б'ю, все, він пише джі джі. Ну, насправді мені не сподобалось, як він зіграв, дуже агресивно. Давайте зараз... От, допустимо, він би тут сюди не напав, а він би пішов до себе на базу. Як ми тоді діємо? Які є варіанти в нас розвитку? На жаль, я телепорт втратив в цій грі, але які в нас є варіанти розвитку? Ну, по-перше, ми можемо піти підпушити, але різниця така, якщо ми граємо з нічними ельфами і там є колодязі та, там, наприклад, дерева, це може нам це ускладнити підпуш. Тобто це по ситуації треба дивитись. І чи в нас є телепорт. Якщо є телепорт, ми, звичайно, можемо піти підпушити. Для чого робляться підпуші, поки в неживого немає м'ясничків, там, а, якихось, якогось дуже сильного війська. Якщо у нас хороша ситуація, у нас все-таки Т два фортеця, ми граємо проти Т три, тому дуже часто йдуть підпушувати, навіть деколи а, забудовувати вежами, тобто фінальна битва прямо може бути. Але Є, можна просто йти, наприклад, далі качатися, а пріоритетно забирати точки неживого. Наприклад, ми прийшли на його магазин. А, знову ж таки, я тут трохи не відманив, тому що була хороша ситуація, ми там побили героя. Взагалі можна відманити сюди стати. Якщо він звідси прийде, то нічого страшного, ми на нього переключаємося і кріпи його теж починають бити. Те саме, наприклад, і ну, тут важливо, насправді, от точки не дуже в них занурюватися, тому що якщо ми, наприклад, зараз нападемо і почнемо тут битися, то на нас можуть напасти в спину. Ось, щоб такого не було, ми встаємо в якусь таку позицію, тобто в куток, відманюємо кріпів. Ось, і вже от, от з цієї позиції б'ємося. Якщо він, він звідси він навряд чи буде нападати, він може, наприклад, зі спини напасти. Тоді ми відходимо, паралельно кличемо тероборону сюди, розвертаємося і б'ємося, кріпи вони собі відходять. Тобто це момент, який, на який треба звернути увагу, якщо в нас затягується гра. А взагалі пріоритетно ми забираємо його точки, качаємо героїв, виходимо з ліміту, тобто будуємо там далі цілителів та стрільців, там додаємо ферм. Ось, і качаємо героїв, змушуємо опонента вийти, битися за ці точки, збираємо артефакти. Якщо раптом склалася ситуація, що він там засів повністю на базі, там забудувався вежами, ми йдемо ставити базу. Тобто беремо тероборону і йдемо, будуємо тут базу. І за рахунок економіки там можемо побудувати замок, третій грейд на стрільців або там вісімдесят-сто ліміту. Нападати на неживого завжди, на, на, на жаль, це єдина раса, на, на яку нападати не варто, і в більшості випадків можна затерпіти, тому що проклята земля, заморожуючі вежі, там койл нова, ну, дуже важко пробити цю базу. Хіба треба нападати, якщо сам неживий ставить другу базу, от тоді вже без варіантів треба нападати, тому що якщо в нас, наприклад, одна база, а він ставить другу, то нападати сто відсотків треба. Ось, давайте ще раз повторю, подивимося, щоб підсумувати цю гру. Насправді, е- щодо цієї карти, деякі є карти, де от кемпи, вони занадто сильні, щоб тільки двома піхотинцями та водяним забрати. От, наприклад, зелену цю точку можна забрати без тероборони. А на цю точку я би все-таки би взяв трохи тероборони, там трьох робітників, бо я щось зовсім без тероборони почав це забирати. І мені тут піхотинця трохи побили.
Ну, це з награшем треба відчувати оці точки, скільки туди треба тероборони брати, чи можна взагалі не брати. А, є варіанти, що ми, знову ж таки, варіації робітників треба будувати від восьми до дев'яти. А, тобто, якщо там вісім робітників, то, можливо, треба менше брати тероборони, якщо там дев'ять, то можна більше брати. Ось. Ну і тут проблема в тому, от якщо не брати тероборони, знову ж таки, це теж така ситуація для тих, хто починає грати. Якщо ми не беремо тероборони, виникає ситуація, що нам піхотинця побили, і, наприклад, ми могли б взяти там дві-три тероборони, а цього піхотинця відправити через Shift, прапорець, подивитися, що тут. Тому що якщо ми відправляємо і дивимося, що тут, наприклад, ліч, і повертаємо його, то в нас вже психологічно є уявлення, що до нас той ліч може прийти, кинути ту нову, і ми вже можемо грати більш акуратно. Також можемо побачити, що тут, наприклад, якась база ставиться. В такому випадку, ну, план такий самий, тобто ми качаємо архмага до третього, чекаємо там гірського короля, робимо стрільців-цілителів і намагаємося ту базу пробити. А, ось. Ось, а так, він тут, бачите, напав, добре, що була вежа. Ну і тут телепорт треба робити все-таки, тому що якщо тут не робиш телепорт, то він робітників всіх поб'є. Бачите, він вже пірнає всередину бази. От якщо він не пірнає всередину, і типу десь тут починає бити вівтар, можна ще зачекати. Тому що якщо ми зробимо телепорт, він зразу втікне. Але якщо він вже так всередину заліз, бачите, він тут втратив гулю на цьому. Ось тут, в принципі, ми відбиваємося собі, так само, як в попередніх іграх, купуємо черевики, стоїмо собі під вежею. Це просто основа для тих, хто починає грати за Альянс, тобто мати можливість під ту вежу стати, під теробороною тут собі оборонятися. Ні в якому разі не намагатися, якщо тут опонента сильний ліч, чи будь-який там пророк з тролями. От типічна помилка Альянсу, який починає грати, вони виходять, думають, що Архмаг це, типу, теж такого героя, як Ліч, і, типу, можна один на один П В П побитися. Ні, нічого подібного. А з Архмагом треба терпіти, тому що цей герой, дуже мало в нього життів. Якщо його підставляти постійно, його просто з'їдять, піхотинці всіх з'їдять, і нас не буде можливостей всередині гри. Тому нам треба дочекатися гірського короля, тоді з теробороною ми можемо виходити і з молоточком його ловити. Або принаймні відігнати. Ось, він тут вже починає е, дуже погано грати.
Ну, як погано, він, в нього ідея така, що з третім лічом я піду під пушу. Але це така собі історія. Це дуже ризиковано, тому що в нього немає ні телепорту, він його продав, і в нього летить зразу молоток, ми оточуємо. Якщо це ми граємо на початковому рівні, звичайно, нема таких навичок, що там оточити, от як я зараз це зробив. Типу, кинув зразу в лицаря смерті, оточив. Можна без оточення просто його бити. А в результаті він втратить половину життів, потім, якщо другий раз підбіжить, ще один молоток, він ще втратить життів, і ну, йому вже не, йому вже буде невигідно тут залишатися. То, ну, він, він не має нас зупинити. Тобто ми просто забираємо точки. Тут він намагався на якомусь шаленому мікроконтролі нас переконтролити, але підійшов гірський король і просто побив того ліча. Я підвів цілителя, щоб підлікувати архмага. Ну і все. Виходить, що ми побили одну точку, побили другу точку всередині гри, забираємо центральну, а опонент зовсім нічого не забрав. Тільки зараз починає. Тобто ми попереду на дві е, точки, на два нейтральних е, табори. В цьому, власне, і є концепція і перевага цієї стратегії в стрільців, то що ми попереду. І це означає, що в нас більше золота, більше артефактів, крутіші герої. Я ще тут помилку зробив, не застосував берло омани, тобто міг викликати дві ілюзії. Бажано ілюзії робити на героїв, в них більше життів, вони можуть танчити. Плюс в мене тут ще був сувій звіра. Я теж його не застосував. Спокійно можна було його тиснути, і от моя армія, вона зараз просто сильніша, бачите, по ліміту також я попереду, і ми його просто б'ємо. Б'ємо його без шансів, в нього немає ні а, руйнівників, ні місничків. Тому ця стратегія, базова стратегія за Альянс, на суперпрофесійному рівні вона, можливо, не спрацює, тому що там же неживі, звичайно, контролять на максималках, і там вже трохи інші стратегії грають, гравці більш складніше, але початковий середній рівень цієї стратегії, якщо її натренувати, нею можна просто бити всіх і все. Ну, альянс на альянс хіба я би грав тільки магів і відьмаків, можливо, там лицарів грифонів, а от стрільці це, в принципі, найпростіша стратегія, яка може бути. Цілителі лікують, там є аура мани, щоб вона не закінчувалася у них.
Михайло п'ятсот бонус за класно виконане завдання.
Дякую, Михайло, дякую, дуже приємно.
Я насправді цю стратегію стрільців, <laughs> я на ній, про неї дізнався, як тільки я почав свій, на перший свій турнір прийшов. Ні, на перший турнір, коли я прийшов, мене просто вежами забудували. А потім вже, коли я трохи почав на ті турніри ходити, я знав, що така стратегія існує. Потім знав, для чого вона. Тому що стрільці та цілителі це, ну, це, типу, сама така класична одна із передових стратегій Альянсу. Один з найкращих і найкласовіших гравців світу Sky, типу, це легенда за Альянс, він цю стратегію довів до ідеалу і просто всіх її розносив в свої кращі пікові часи. Єдине, що була драматична гра проти Крео дві тисячі сьомий дабл ю сі джі, хто динозаври точно пам'ятають цю гру, де Крео, Крео, він зіграв за команду чотири ка разом з Грабі. Він докачав мисливця на демонів до шостого. Якщо б не це, Скай би, звичайно, тими стрільцями все-таки добив його. Ось. Але навіть зараз є альянси на топовому рівні, які на турнірі цю стратегію продовжують грати, і проти неї дуже важко. Тому що одна із найкращих стратегій, яку придумали, і вона на всіх рівнях грається. Я радий, що мені вдалося продемонструвати її на професіоналах, разом з тим коментуючи. Можливо, в деяких моментах я трохи і далі не дограв там, але, ну, базово воно так мусить виглядати.
You must rally the Horde and lead your people to their destiny.